І так, камради, всім привіт. Вийшов сьогодні на коп. Коп в мене в своєму селі рідному. Вірніше, за селом. Колись на цьому місці по Шуберта була корчма. Літом я якось виїжджав сюди зразу після того, як викосили пшеницю, тут пшениця була. Але, блін, стерня висока помішала. Була там одна монетка, конинка. Пізні совєти таке. Знімав, але не викладав його. Те відео. Оце в нас десь тут була. Десь в цьому районі була корчма, туди йшла в нас дорога. І зараз я знову тут. Ходжу я вже тут, мабуть, з півгодинки. Не можу точно приділитися, де вона була, ну, бо поле як не як не маленьке. Десь в цьому районі, одним словом. Коротше, був сигнал. Значить, я надибав на це місце, де воно має бути. Тільки копнув, хлобись, єсть! Дивимося, монітосик. І це у нас монітосик. Судячи з усього, це у нас деньга. Да. Ну, хорошо. А ну-ка, фокус-покус, щоб народ побачив. Да. Деньга. Якого року вона у нас? 1736 вроді би щось проглядається, не знаю. Зараз подивимося лучше. Ну, вибачаюся. 35-й. Отака во деньгуща. Ззаді орел. Орла видно добре. Ну, орла завжди тут видно добре. Ну, почин є. Це взагалі-то в мене на цьому полі зараз сьогодні перший сигнал кольоровий. І перший кольоровий сигнал монетка. Почин непоганий. Добре, будемо тут поки ходити, шукати, дивитися. Може, якраз щось знайдемо більш цікавіше. Дивимося. І так, камради, був знову сигнал. Ну, може, метра он. Скільки тут? Метра 3-4 пройшов. Знову бздень-бздень. Цікаво б'є. Ще й б'є як монетка. Десь воно тут того, зараз будемо разом шукати. О, єсть. А, блін. Йоханий бабай. Облом. Ну, дзвеніло гарно. Чітко так, красивий звук, но не то. Добре. Викидаю його зверху такого. Не будемо розстраюватись, дивимося далі. І так, народ, ходю, бродю. Вже й сонечко піднялося вище. Вітерець підзривається, сигналів кольорових почти нема. Два чи три там кусочок проволочки було і осколок якийсь. І нарешті сигнальчик. Обана! Щось є. Золото.
Золото партії, здається. Оба! От такий його кругляшок. Ну, фокус-покус. Опа, да. Ох ти, 46-й рік, п'ятак. Нормально. Сохран йоханий бабай. А як з гербом у нас діла? З гербом ще лучше. Ну, п'ятак, який би він не був, він завжди приємний. П'ятак — це п'ятак. Ну, в общем, така штука. Ех, ну лучше, щоб його було видно. О, сонце. Класно. Добре. Будемо ходити далі. Ще роботи багато, а часу мало. Ну добре, давайте до сигналів. І так, камради, вирішив залишити я ту корчму. Нема там щось ніфіга путнього, блін. Коротше, не везе мені з нею, ніфіга я там не знаходив. Більше вирішив зайти в ліс. Ну, вже так, їду додому. Став на, ну і на годинку пробіжуся. Був сигнал. Еле, блін, знайшов. Коріння там таке, блін. Ну, це сухе коріння, так що не жалко. Отакий округляшок. О, блін, я ще й по ньому зачепив, блін, поки голубав. Так, що це у нас? Наверно, двунділь, цариця полей. Ой, вам не видно ніфіга. Ну, хоп. Да. Гарний орел. 819 вроде бы, да? А ну-ка. Фокус-покус. Опа, 819 рік. Блін, зачепив трошки. Ну нічого. Так, а ну-ка зараз я його трошки помию та й подивимось. Ну що ж, камради, трошки я її так пошкрабав. А ну-ка, фокус-покус. Опа. Вот такова штукенция. Ну, пойдет. Для отсчета. Главное, що приємно, що є. Попід дорогу можна ходити. В общем, ліс — це завжди безпрограшно. Завжди щось може бути. Добре, дивимося, ще трошки походю. І так, народ, не можу я відійти від цієї ямки, був знову там сигнал далі, прозвонив. Викопав гвоздя сучасно. Але, блін, кольоровий сигнал йшов. Аж туди он прийшлось роздовбати. І десь ось тут того появився в нас. Щось у нас тут є. Будемо надіятися, що монетка.
О, єсть. Ось його щось. Малепіздрічеське. Ох ти, йоли-пали. Блін, в мене ще такої нема. А ну, фокус-покус. О! Це. Ой, блін. Одна вторая, да? Чи одна четверта навіть може. А ну. Олександр Второй, да? Чи що це? Чи це Ніколай? Залипша. З другої сторони. Одна друга. Хе-хе. Тисячу. Не поняв. Так, а ну, коротше, трошки я її так пшикавкою пшик-пшик-пшик. І опана. Ну, чекайте, може, я на ногу поставлю краще, бо. Опа. Так, як це так, щоб було добре видно? Фокус-покус. В общем, сохран бомба. Одна вторая копейки, 1913. Вензель вообще офігенний. Да, це в мене перша така. Ну, блін, фортунка зачепила, капець, блін. Геть не міг подумати, що така дріб'язга буде. 2 копійки були ось тут, а те пробивалося аж з-під коріння. Класно. Добре. Дивимося далі. І так, камради. <clears throat> І не тільки камради, але й глядачі. Хто так дивиться, полюбляє дивитися. Закінчився мій коп. Коп був коротенький. Десь часа 2-2,5, може, покопав я. Не так копав, як ходив. Ходив та відпочивав. Активний відпочинок. І так, що цей активний відпочинок нам приніс? А приніс він нам, ну, не густо, але й не пусто, як кажуть. Був на корчмі. Корчма дала нам отаку от деньгу та п'ятачка. Ну, п'ятачок прикольний. Який би він не був, якого року, він завжди радує, тому що це п'ятак сам по собі. Ну, гарний. Золото партії, як завжди. І ліс приніс мені ось такі дві маленьких знахідочки. Царицю полей, хоч вона і не в полі була знайдена. Проте я її ще й трошки коснув, ну, то таке, не страшно. Найбільше порадувала оця во штукенція маленька. А ну-ка, зараз попробую, щоб фокус був кращий. Ова. Це у нас одна вторая копейки, 1913 рік.
З цієї сторони взагалі класна бомба. Ну і тут теж пойдет. СПБ там трошки затерлося, ну нічого. Приємна знахідка. Бачив, як хтось знаходить, хотілося самому знайти, от і знайшлося. Отаково. Ну що ж, на отакій ноті будемо закінчувати. Таке я поставлю, щоб було красиво. Та ладно, хай стоїть, бо блистить. Добре, закінчуємо наш коп. Дивіться канал, підписуйтесь, коментуйте. Фортунка працює на відмінно. Сьогодні тут здивувала капець, блін. Добре, до наступних відео. Пока-пока.